Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І відразу почну з того, що сьогодні у нас Bank Holiday, друзі, по фунту та по долару ринки відпочивають. От, але е, дуже цікава е, трапилася новина. Е, Трамп е, відкликав свої е, мита на Європу, які, про які він говорив в п'ятницю. Так, і ми бачимо, що відразу сьогодні при, при відкритті ринок відразу відновився. Тобто це така е, нова маніпуляція від нього. От, е, і, в принципі, сьогодні якихось таких різких мувів я далі не очікую. Е, от, тому більше включатися треба вже завтра. Але, ну, в цілому давайте подивимося, що взагалі на тижні можна поторгувати. Е, отже, по сі пі п'ятсот. По сі пі п'ятсот ми бачимо, що вони нарешті поставили нову провокацію. Ну, от, і, в принципі, ось такий у нас боковичок тепер. Е, і я думаю, що в цих рамках ми будемо працювати. Так, якщо на неділю брати, то можна потягнути такий лонг. Друзі, також нагадую, що ви можете придбати щоденну аналітику, зайшовши в чатик. Тобто вона виходить кожного дня в такому плані, як зараз, з рекомендаціями, що я буду всередині дня торгувати. Або ж, якщо вам цікаво, ви можете пройти навчання на самоопрацювання, тобто цей варіант Education, в якому ви робите плату один раз на все життя, на виході ви отримуєте готову прописану стратегію, вам треба пропрацювати матеріал, зробити домашки, я це все узгоджую, ми з вами зідзвонюємося, є дзвінки, і в кінцевому результаті ви потрапляєте в ком'юніті з трейдерами. Отже, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Також, звичайно, є варіант менторки на рік, от, тому, хто дійсно зацікавлений, обов'язково допоможу. Отже, поїхали тепер до графіка. Аналогічно по NASDAQ, ну, от, єдине, що вони тут трішки локальніше цю всю історію програли, тому я думаю, що якимось ось таким чином ця вся історія може відігратися. Далі по гер сорок теж все те саме, вони поставили великі боковики. Я думаю, що найближчим часом ми проб'ємо хай двадцять чотири двісті. От, і е, можливо, можливо, ще якісь новини підільють і ми сходимо вниз на тест, але в цілому думаю, що просто трендом викупимося. Е, далі по валютним парам євро підходить, як і, як і ми планували на минулому тижні, на ці тейки. Тобто зараз на цьому тижні буде розігруватися тейк та реакція після нього. Тобто цікаво, як будуть реагувати потім на зону, в якій були останні продажі. Ось, тобто це теж така не, немаловажна зона, так? І ось дуже-дуже важливо зараз побачити, що вони будуть тут малювати, тому що у разі якогось такого жорсткого закриття внизу, ну, скоріше за все, євро зможуть залити. От, але це теж все робота не одного тижня. От, тому мені здається, що якщо вони зайдуть, то просто поставлять боковичок і далі тут буде розігруватися. Ну, або е, є також варіант, що просто трендом е, будуть е, піджиматися і консолідуватися вже безпосередньо на, е, в цій пої, що буде говорити про е, те, що планують пробивати е, рівень. По фунту. Фунт виходить також далі по тренду вгору, по старшому таймфрейму. Тут дуже-дуже велика є провокація. От, скоріше за все, йде ось за цією всією історією. От, тому е, я думаю, що вже найближчим часом будуть вони тут десь зупинятися. Поки що цей тренд продовжується. Ми бачимо, що в п'ятницю теж тут була у нас е, така ця маніпуляція з новинами, але насправді цю маніпуляцію дуже-дуже цікаво відіграли через такий, е, через таку провокацію. Е, дали точку входу, дали гарантований тейк і сьогодні з гепом відкрилися і полетіли далі. Е, далі, по Австралу. По Австралу теж у нас е, трапився вихід, вихід з цієї фази. І я думаю, що нарешті у нас повинен початися уже order flow. Order flow по Австралу. От, ну, все про це каже. І, в принципі, там також завтра новини будуть по Австраліку, тому обов'язково подивіться. Ну, завтра чи післязавтра, зараз в середу, в середу. От, там чотири-п'ять ранку і тому подібне. От, тому я думаю, якраз під середу ця вся історія буде, ну, вже більш масштабно розігруватися. Е, і, в принципі, по валюті, е, що ще подивитися, J P Y. Так, J P Y люди торгують. Ну, ми бачимо, що, в принципі, також з минулого тижня по прогнозам у нас е, я малював ще одну сходинку ось по order flow або з задьоргом вниз. От, вони пішли просто по order flow і, в принципі, тут іще є е, куди йти. Е, тому я думаю, що тут Далі просто продовження тенденції і все. Також перша проблемна зона, з якою ми зустрінемося. От, тому ще одна сходинка, і потім уже наступна, я думаю, що вже вона буде така якась типу проблемна, будуть якусь, можливо, тут реакцію показувати в пої і все таке. А далі по нафті. По нафті, друзі, нафта сходила вниз і відразу ось тут ми бачимо, зловила відскок. Ось. І, в принципі, можливо, не хочеться знову так, знаєте, сліпо тулити за ці лонги, але до засідання ОПЕК ще цілий тиждень, тому я думаю, що, в принципі, ще за тиждень можуть спробувати підлонгуватися. От, і вже потім, після того, як тут заберуть все, поллються вниз. Ну, типу, я думаю, що засідання ОПЕК дуже буде сильно впливати на це, а, а по технічній частині ми зараз бачимо, ну, що ну дійсно, типу, підсвіпнули рівень, ось ось так у нас виглядав боковичок. От, тобто була нижній кордон, вони його підсвіпнули і назад викупилися. Тобто тут, ну, або а, а, продовження тенденції зараз буде, і при цьому ні в якому разі не можна там давати нижче там шістдесяти, тобто максимум тут, якщо спровокувати, то відразу треба йти. По-хорошому треба вже по флоу розганятися. От, якщо ж вони тут почнуть буксувати і запиль-, запилюватися вниз, то ну, скоріше вони ось тут набрали зонку нову і будуть далі продовжувати. Ось, тобто такі варіанти. Золото. Золото у нас е, продовжує е, рух вгору е, за, на таргети минулих продажів. Ось вони. Тому я, в принципі, на цьому тижні також думаю, що продовжаться лонги на тридцять чотири, тридцять, тридцять чотири п'ятдесят в цей район. А, так, і далі по BTC. По BTC, друзі, у нас також продовжується тренд, отримали цікаву зонку. В принципі, зробили, зробивши таргет, ціна, ми бачимо, не отримала якоїсь такої супер зворотньої реакції. От у нас риночок їде вгору по тренду, тестами, обережно сходинками, тому я думаю, цілком вірогідно він просто продовжиться. Ось і все. Також ще раз нагадую, що ви можете приєднатися до чатіку, де виходять щоденна аналітика в такому варіанті, як ви зараз бачите, також декілька рекомендацій. Також пропоную вам пройти Education, це навчання на самоопрацювання, на якому ви отримуєте готову стратегію, також є дзвіночки тет-а-тет, де ми, де я перевіряю ваші домашки і також коригую написання стратегії, і в кінцевому результаті я повинен затвердити цю стратегію для того, щоб у майбутньому вас допустити вже в ком'юніті з трейдерами, доступ на все життя, тобто плата робиться один раз. Тому, хто зацікавлений, будь ласка, звертайтеся і з всіма вами домовимося.